В такий святий магічний вечір. Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі.
Адже мріяти не шкідливо.
Не шкідливо.
Мріяти так важливо.
Так важливо.
Давай відкриємо наші серця і запам'ятаємо ці вірші.
Мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Мрії призводять.